MYKHAILO SKRYPNYK представляє.
Ти на каналі по три D моделюванню та анімації.
Друзі, всім привіт! З вами MYKHAILO SKRYPNYK, і в сьогоднішньому випуску ми з вами змоделюємо низькополігонні дерева, так звані low-poly.
Підписуйся на канал та жми на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, та став вподобайку.
Ну що ж, давайте розпочинати. Створюємо новий проект, вибираємо об'єкти, циліндр. Так, я передвину себе сюди. І давайте збільшимо сегменти до двадцяти чотирьох. Далі включимо затемнення гуро, щоб бачити сітку. Так, переводимо в редагування полігонів. Далі трішки підіймаємо нашу сферу, збільшуємо її. І по осі Y теж витягнемо ось так. Ось так. Далі. Так, я себе передвину сюди, щоб у нас в менеджері списків об'єктів було видно, що ми сюди додаємо. Ось наша сфера. Так, і е, далі видалимо тег Phong, щоб у нас дійсно видно були низькі полігони. Ось такі грані. Далі, е, давайте виберемо інструмент Polygon Reduction і помістимо його в нашу сферу. Вірніше, сферу в Reduction. Ось так. І ми бачимо, що тепер у нас дійсно видно низькі полігони. Але це занадто, тому зайдемо в Polygon Reduction і зменшимо процент впливу до сорока процентів десь. Ну, давайте до, до тридцяти процентів. Ось так. В принципі, неплохо. Далі виберемо деформер, твіст і будемо скручувати наш, наше деревце. Трішки підіймаємо, далі нажимаємо. В принципі, ми тут вертаємо назад, контрол Z, закидуємо твіст деформер в нашу сферу. Ось так. І нажимаємо Fit to Parent. Да? Все. В принципі, все по нашим розмірам. Єдине, що я би твіст робив не на весь об'єкт, а тільки посередині. Да? Тобто верхушку і низ оставимо. Так, size. Ось приблизно ось так. І в строкі Angle крутимо, робимо наш твіст. Ось так. В принципі, те, що і ми хотіли побачити. Ось таке у нас буде деревце. Ну що ж, деревце, в принципі, готове. Підіймаємо його вище, створимо циліндр. Це буде наш стовбур. Трішки менше його зробимо.
По товщині, да? Ось так. Теж убираємо тег Func. І, в принципі, воно теж виходить таке у нас граньонне. Так, і е, створимо ще одне деревце. Так, стовбур можна е, скопіювати. контрол C, контрол V, або зажимаємо клавішу Alt, і у нас з'являються такі возле курсора, означає, що ми копіюємо об'єкт. Так, і створюємо опять сферу. Так, я включу всі види і вид зверху. Ось так. І виставлю сферу по центру, приблизно отак, по центру нашого стовбура. Ось так. Підіймаємо вище. Так, і давайте збільшимо нашу сферу. Ось приблизно так. Теж видаляємо тег Func, також додаємо інструмент Polygon Reduction. І поміщаємо сферу в Polygon Reduction. І в Reduction зменшимо вплив. Ну, ось, в принципі, так можна. І також давайте додамо Deformer Taper. Deformer Taper. Так, і закинемо його в цю нашу сферу, так? Теж Fit to Parent. І зробимо таку як капельку, да? Ось, в принципі, ось так. І включаємо рендер. В принципі, в нас теж хорошо вийшло. Давайте зменшимо трішки стовбурець, тому що деревце у нас невелике, а стовбурець сильно товстий. Ось так. І далі слідуюче деревце у нас е, теж, е, давайте здублюємо наш стовбурець, зробимо його тоньше і витягнемо вверх. Тут уже у нас буде декілька віток. Так, розвертаємо. Ні, не так. Трішки поверну ось так. Так, і виставляємо вже на наше деревце. Так, я зменшую. Так, здублюємо ще одну вітку. Перевертаємо.
І ось так, в принципі. І що? Створюємо сфери. Так, зверху у нас буде ось така сфера. Знизу. Знизу можна зменшити розмір. І збоку так. Верхню можна зробити трішки більшу, як основну. Так, ну, в принципі, і все. І видаляємо теж теги Phong, щоб зробити сфери низькополігонними. І також додамо ось цей інструмент Polygon Reduction, поміщаємо наші сфери в Polygon Reduction. Ось так, в принципі. Так, ну я би ще збільшив трішки розміри. Ось так. І трішки зменшив би. А, ну, в принципі, ось так теж непогано. Так, якщо зарендерити, то непогано виходить. Ну і ще одне деревце буде в виді ялинки. Також дублюємо стовбурець. І тепер уже додаємо об'єкт конус. Тут набагато простіше. Так, включаю вид зверху. Підіймаю наш конус і дублюю ще один зверху. І трішки його розширяю, зменшую. Ось така у нас буде невеличка ялинка. Ну і також в цих двох об'єктах видаляємо тег Phong і додаємо інструмент Polygon Reduction. І поміщаємо наші конуси в Polygon Reduction. Також Reduction можна тут збільшити, зменшувати. Ну, ось так, я думаю, буде добре. Ну що ж, в принципі, почти що як у нас на, на картинці, так? Єдине, що ось перше, перше деревце я виділю. Так, і збільшу його. Так, у мене трішки програмка вже ругається, тому що я і записую, і моделюю, тому бувають баги. Так, все, в принципі, зарендерили. Так, ніжка у нас десь пропала.
Давайте здублюємо ще одну. І ось так виставимо. Так, зменшити стовбурець. Так, вид збоку. Так, ну, в принципі, все. Включаємо рендер, і деревця у нас гарно виходять. Давайте додамо колір. Йдемо в менеджер матеріалів. Заходимо в Color і додаємо. В принципі, тут дивіться, які вже хочете самі кольори, такі вибирайте. Так, тут я добавлю такий ось. Далі створю ще один. Зміню, зроблю трішки темніший. Так, далі створю ще один. Тут уже буде ось такий яскравий. І ялинка у нас буде вже трішки другого кольору. Більш туди до синього, да? Ось таке щось. Так, ну і стовбурець у нас буде коричневий. Ось такий. Тут я ж кажу, кольори вибирайте, які вам більше подобаються.
Так, ну, в принципі, все. Включаємо рендер і ось наші деревця вже готові. Давайте додамо floor, додамо Physical Sky. Ось. І, в принципі, все у нас добре виходить. Так, єдине, що всі деревця у нас не на одному рівні. Так, я виберу ось ці деревця і підіймаю вверх. Так, ну вони вибираються разом з нашим полом. Так, наш floor. І опустю трішки ось так. Ось. І нажимаємо рендер. І у нас тут уже і тіні, і все є. Крутимо, вибираємо, яка більше подобається, з якого ракурсу, і робимо рендер. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, даний випуск вам сподобався і е, приніс вам якусь пользу. Якщо так, то ставте вподобайки, присилайте коменти. І також, якщо є бажання підтримати український контент, то внизу буде ссылка на донати. Я десять відсотків відправлю на З С У. Слава Україні і побачимося в наступному випуску. Чао-чао!
Ну що ж, друзі, всім до побачення! Дякую вам за перегляд! Сподіваюсь, відео Михайла вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, присилайте коменти і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До наступної зустрічі! Чао!